Беру інтерв'ю, що ви скажете на рахунок виставки форуму, який відбудеться в Одесі.
Надіємося на успіх.
Сьогодні у нас середа, сьоме, сьоме серпня. І я цілий день готуюсь до виставки, як тільки що сказав Ваня. У нас буде не виставка, форум. Ну, це так його називають. Форум крафтових виробників Одещини. Уявляєте? Уровень, да? Уровень. Їдемо, нас запросила адміністрація. Савранська адміністрація нас запросила на цей форум представити нашу олійницю як крафтового виробника. Дзвонили вже з одеської адміністрації. Так волнительно, так переживаю. А я зараз наливаю олію. Раз, раз, раз. І як мене чути? Я з мікрофоном, щоб мене було краще чути. Налила вже олію і зараз на ці пляшки всі чіпляю етикетки. Отак. Може, зараз вам чутно, як шумить щось, то це шумить віялка, це шумить шелушильна машина і це шумлять фільтра, бджілки працюють. Працюємо на всю, щоб показати, яка в нас, дивіться, гарна олійка. Сьогодні хочу е, зняти такий, знаєте, уривочок, е, відрізок, шматок <laughs> відео, який я потім буду монтувати і вставлю вже, як ми будемо збиратись на цей форум. Я теж не знаю, як його правильно назвати. Виставка, форум, ярмарка. Не знаю, бо сама не знаю, що це там має бути. Точно знаю, яка концертна програма має бути. Це е, ми поїдемо, там якісь будуть спікери, якісь будуть, е, щось будуть розказувати. Зранку, це на дев'ять годин нам треба бути. Ще не знаю де. Знаю, що на дев'ять ранку. Не знаю ще де, бо сказали, що е, в, повідомлять нас уже, мабуть, перед, е, перед дев'ятим числом. Або дев'ятого зранку, або восьмого ввечері. Не знаю ще колись, коли повідомлять в рамках безпеки. От, де воно буде, мені дуже самі цікаво. От так, на дев'ять годин це будуть якісь там лекції, щось будуть розказувати, показувати. А в чотири години це вже буде іменно дегустація. Ми беремо олійку свою. Ну, коротше, я думаю, що це буде дуже цікаво для нас, в першу чергу, як для виробників, бо це нам такий, знаєте, досвід буде от такої виставки якоїсь. Ми ще нікуди не їздили, а колись збирались перед війною. Я навіть замовила фартухи, ми мали їхати в Київ на ярмарку. І так от, так не вийшло. Ярмар, ярмарка не відбулася, а от фартухи готові стоять, так що ми вже майже готові. Ще там багато всяких штучок з собою візьмемо. Візьмемо нашу нову олійку зі спеціями, з травами.
От, та буде представлена. І от сиродавлена і смажена олія буде представлена. Буде представлена в літрових, в двохлітрових і в п'ятилітрових пляшках. Не знаю, що буде, чесно, зовсім навіть не уявляю, як це все має відбуватися. Я там декілька відео подивилася з таких от форумів, що це там має бути приблизно, хоч, хоч трішки уявлення мати, куди ми їдемо, що нас чекає. От, то я думаю, що все буде добре. Так що сьогодні сьоме серпня, середа, зустрінемося з вами вже, мабуть, дев'ятого серпня, в п'ятницю. Ми навіть в робочому графіку написали, що ми не будемо працювати в п'ятницю-суботу, а вже аж будемо працювати з вівторка. Того в нас п'ятниця, субота, неділя, понеділок, чотири дні майже відпустка. Робоча відпустка. Так що зустрінемося з вами в п'ятницю.
Сьогодні говоряще зеркало. <laughs> Так, ми вже знаємо, де це буде проходити. Прем'єр-готель. Ну, тако собі думаєте, да? Прем'єр-готель, я вже навіть зайшла, подивилася в Google, як це там виглядає все. Дуже гарно. Прям такі апартаменти, е, гарний готель. А як все буде? Не знаю, як все буде. Я там, знаєте, нафантазувала собі, може, там буде красна дорожка і то все. А, а як все буде, не знаю. Ми вже їдемо на виставку крафтових виробників. Уявіть, я просто, просто не передати мої емоції, моє якесь, знаєте, захоплення від цього всього, що ми працюємо, робимо якісну олію. В Одесі в нас є не один магазин, який з нами працює, співпрацює не тільки еколавки, а і магазини, і ринки. І не тільки в Одесі. В Одесі це просто основна маса тих клієнтів, з якими ми працюємо. От, і туди ми возимо саме олію. От, а ще ж багато по Україні, де відсилаємо. Так що я вам хочу вам сказати, що це, я вважаю, що це не пік тої, я навіть не хочу сказати, що це якась там популярність, а я навіть не знаю, як це назвати. Ну, не пік того, що ми можемо досягти. Це тільки початок. От, але все ж таки, знаєте, дуже приємно, що ми, які ми молодці! Ну, хто як не ми себе похвалимо, які ми молодці, що ми от разом з чоловіком досягаємо тих якихось успіхів разом, а починали просто, просто з нічого, з боргів починали, з боргів, таких боргів, що ми ледве розгребли їх. От, а зараз уже працюємо на благо себе і на благо нашої держави. От так.
Підготовчі моменти такі, взяли от такий посуд, це для нарізки овочів. Сюди поставимо вилочки, ложечки, тут будемо нарізати це все. Сольку взяли для олійки, от такі штучки, п'ялочки. Коротше, я не знаю, як воно там що буде, але я почала вже переживати. Переживаю так, що в мене аж серце вилітає. <laughs> Хоча це буде завтра на дев'ять годин реєстрація, але для мене це дуже хвилююче, бо я дійсно не знаю, що там має бути, як це все має відбуватися, і чи правильно ми робимо, що це з собою беремо. Якось, не знаю, побачимо. Коротше, беремо, беремо, Ваня каже, беремо все, а там на місці розберемося. Ну, і я теж так його підтримую, беремо все, а там вже будемо бачити, що це буде. Друзі, настав день Ікс. Зараз заїхали за кавою і їдемо далі. Тримай. Я тобі дві кинула і взяла, попробуєш. Їдемо далі.
Так, ти це, ти тут уже біля машини?
Нам на дев'ять годин реєстрація. Що, я біля машини буду? На дев'ять годин буде реєстрація. Ми виїхали десь приблизно в пів шостої, заїхали поки на роботу. Подивилися, що все там нормально, бо вчора робили смажену олію, і треба перевіряти, щоб макух нормально вистиг. Ну, коротше, такі, знаєте, робочі нюанси. А це заїхали за кавою, бо кажу, треба прокидатися зараз саме, знаєте, такий час, сім годин, коли хочеться спати. Того кажу, давай заїдемо каву візьмемо, щоб я не куняла тут тебе. Штурман же ж должен бути рядом. От, все зібрали. Коротше, зайшла тільки що, знайшла програму, нам скидали на початку, я знаю, минулого місяця, скидали програму нам, що там ще буде відбуватися. От, то це з дев'ятої до десятої буде реєстрація. І потім, знаєте, таке буде е, типу виступ якоїсь чи компанії, чи з одеської там е, ОДА, якихось представників, потім буде обговорення, потім знову якісь представники будуть якесь, е, щось будуть розказувати, потім знову на цю тему буде обговорення. І отак це буде до трьох годин, наче. До трьох сорока п'яти, отак. І потім уже починається знову кава-брейк, і вже буде презентація уже крафтових виробників. Не знаю, що там буде, як це воно все буде відбуватися. Я думаю, що все буде, знаєте, так, як я собі придумала, спокійно, без переживань. От. А там побачимо. Ми, знаєте, в місто не так часто їздимо, щоб Знаєте, були от такі заходи, не так часто відвідуємо такі заходи. Але оце вирішили, нам запропонували, і ми не відмовилися. Дивіться, як сонечко гарно. Стає сонечко, золотий час це називається, зранку такий час і увечері, коли сонце сідає. Потім, знаєте, от відео, відео, бачите, як гарно сонце світить. Все, де це, а де це Ваня пішов, що він не сказав? В туалет, що? Буду сідати в машину. Вже з вами зустрінемося або ще на одній заправці заїдемо, якщо ми за кавою ще раз заїдемо, або вже коли будемо реєструватися. Отак. Погнали! Коли я щось
Більше не туши. Не туши, главное, блядь.